Друзі, всім привіт! Ви на каналі FIDRIK COMPANY. Сьогодні у нас на обзорі не звичайний автомобіль, а Hummer E V три X. Один з перших в Україні, нагадаю. У нас так само це перший екземпляр, але скоро вже буде другий наявності. Це авто вже автомобіль, нас зарезервував клієнт, але дозволив зняти вам коротенький відеообзор. Е, тому трішки покажу вам і передамо ці емоції, які пережили самі. Тому погнали.
Так, народ, почнемо з того, що це найбільш брутальна машина, яку я бачив взагалі в світі. Це з вигляду вона виглядає дуже потужно і агресивно. Перші дні, коли вона появилась в нашому місті, привернуло дуже багато уваги, багато людей фотографувалось, е- цікавилися автомобілем, навіть показував, в місті підходив, люди фоткались, тому це приємно. Е- потім люди звикають, звісно, коли там катаєшся там вже тижнями, але це, звісно, найбільш брутальний автомобіль, який я бачив. Зовні, до речі, вона дивиться набагато ширше і, не знаю, ну, більш роздуто, ніж всередині, бо всередині відчувається себе трошки кусо, якщо чесно. Я не розумію, чого це, як це, з чим це пов'язано, бо всередині не так вже багато місця, що ззаді, що спереду. Я думав, що е, він буде більш, більш об'ємний. В плані, е, так, <laughs> Ігор, та вона така машинка потужна. Це звичайний режим, як бачите, піднімає зразу морду, тобто пневмопідвіска буде, да, до речі, тут пневмопідвіска на чотири колеса. В плані, коли ти зажимаєш газ полік, зразу сантиметрів десять-п'ятнадцять машинка піднімається зверху, а ззаду опускається. Так, нагадаю, це версія три ікс, тобто це максимальна версія в суві. Вона носить найдорожча, вона вартує в салоні щось орієнтовно сто сім тисяч доларів. В звичайна версія двомоторна щось здається вісімдесят тисяч доларів. В плані запасу ходу тут є сто вісімдесят кіловат батарея, запас ходу орієнтовно п'ятсот кілометрів заряджається. Я думаю, більш реальних вона проїде чотириста-чотириста п'ятдесят. Я особисто так не катався. Ми каталися в інше місто до Львова, але якщо їхати в звичайному режимі, тобто шістдесят майлів, тобто сто кілометрів, то вона проїжджає дійсно ті кілометри, що заявлені. В плані Бачите, люди реагують, <laughs> махають, це приємно. Да, те, що напривертає увагу, це якась теж один з факторів, е, який мені подобається, бо їх небагато так на дорогах. Взагалі, е, в Західній Україні я не бачив ні одного. У нас перший. Скоро вже буде, до речі, другий, тому чекайте. Е, трошки більше в визиваючому кольорі, е, це в ловому. Зараз заїдемо, підключимо лаунж режим і пробуємо зробити три секунди до сотки, які каже завод.
Я перший раз я включаю. Ось як міняється картинка, зразу провокуюча. три секунди сотні, перевіряємо. Давай, три, два, один. Ну, вже шістдесят майлів є, значить вже сотка була. Це вже сто шістдесят. До речі, те, що мені не подобається, це шумоізоляція зверху по криші. Вона йде зі мною. Е-е, трошки як недолік. Може, вже має не так, як плейт сидіння. Плейт трошки, кажуть, краще стартує, але щоб ви розуміли, вага цієї машини чотири сто п'ятдесят. Це, не знаю, це майже як головка від фури, <laughs> виходить. Тоді, до речі, три, три двигуна. Е, загальна потужність е, вісімсот тридцять кінських сил. В порівнянні з Rivian майже практично те саме, але вага на шістсот кілограмів більше. Тобто це, тобто вони удосконалили трішки. Заїхали на моєчку, зараз перевіримо, скільки можна помити G M C Hummer. Я в шокі. Тут колеса майже як в якоїсь фури. Так, народ, не судіть строго. Я не професійний мийщик, але в експрес-мойці швиденько залетіли на люксваш, збили його за п'ять хвилин. Але я думаю, що його можна мити набагато довше, бо цей автомобіль максимально великий. <laughs> Полетів далі знімати.
Ще дуже крута функція одна, яка для мене взагалі не вкладається в голову, як машинка може їхати по діагоналі. Тобто це називається крабовий режим неї. Е, вам зараз наглядно це покажемо. Не розумію, як це працює <laughs> в цих автомобілях. І чесно кажучи, ця функція була зроблена для оффроуда, тобто коли ти там в важких доступних місцях там не можеш проїхати, ти включаєш цей крабовий режим і приїжджаєш на горку. Бо в повсякденному житті ця функція мені це просто безкорисна, тобто ти її не будеш використовувати там для парковки чи для чогось іншого. В плані посадки ти сидиш в цій машинці як в танку, чесно. Бо лобове скло воно максимально звужене, тобто воно як в Wrangler, Jeep Wrangler так само, де максимально маленьке, ти сидиш високо і ти відчуваєш себе, не знаю, як в якомусь грузовику чи в танку. Дійсно, обзор в нього дуже маленький і поганий. В плані дзеркал теж не знаю, це американська версія, ну, настроїти їх максимально важко для себе. Це мені не подобається, до речі, в американських автомобілях. Крута функція — це камера. Тобто вона має, це дзеркало має два режими. Ти включаєш звичайне дзеркало для салону, потім береш на себе, включається задня камера. В плані жорсткості цей автомобіль, опа, вона йде на пневмопідвісці. Не сказав би, що максимально м'яка, але типу комфортна. Що, народ, покажемо трошки машинку зовні, по екстер'єру, що тут кажуть, що вона складається. Почнемо з, з передньої частини. Передня оптика кристальна, сучасна. Тобто навіть ця надпис Hummer E V вночі виглядає досить красиво, футуристично. До речі, як бачите, зверху цих три фонаричка, це по нормах Америки має бути в напіввантажних автомобілях. Ну, тому ми це приймаємо. Мені навпаки навіть подобається, чим більше освітлення в цих автомобілях, то знизу, зверху леди і ще зверху три фонарика, це спецефекти, мені подобаються. Як бачите, спереду у нас йдуть такі, такі два масивні гаки на дотик і на відчуття, вони досить потужні. Я думаю, що в плані, якщо якийсь Cybertruck чи Rivian допросить допомогу, я думаю, що він спокійно зможе його виручити. Чи навіть якийсь ЗІЛ.
Так само є підніжка, тобто навіть я не сильно низький, але е, все рівно важко залазити. Вона, як бачите, досить витримує велику вагу, тому <laughs> не один я сюди стане і вона витримає. В плані е, колес тут двадцять другі разноширокі диски е, на вісім болтів. <laughs> Це я вперше бачу в легковому автомобілі, що було настільки багато гайок. Е, гума йде тут, звісно, е, всесезонна, тобто на будь-яку погоду е, <laughs> приїде по будь-яких кочугурах і будь-де на офроуді. Задня оптика досить теж вражаюча, тобто вона йде кристалізована, е, особливо вночі вона виглядає дуже е, футуристично і вражаюче. В плані е, задньої докатки це йде повнорозмірне колесо двадцять другого радіусу, тобто ти можеш замінити е, і, в принципі, рухатись далі. Так, і що переходимо до заднього шлюзу, заднього, задньої частини цього автомобіля. Е, нас зустрічає е, великий об'ємний багажник. Е, як бачите, по дизайну вони зробили тут більш таке, як Марсове поле. Це ще раз нагадує, що нам що цей автомобіль не з цієї планети. Як бачите, справді є дві кнопочки для того, щоб е, могли спокійно положити задній ряд сидінь і положити не один мішок картошки, а можливо навіть свого Nissan Leaf зможете е, покласти сюди. Ззаді так само є дванадцятивольтова зарядка, е, тобто якщо ви поїдете на якийсь кемпінг або виїдете на природу, щоб змогли спокійно зарядити свій гаджет або, не знаю, самокат. Ще нас нагадаю, що у нас йде тут повноцінний форкоп, для того, щоб могли пересувати не один, ну, не один причіп. По масі, думаю, він досить потужний. Справа йде розетка американського типу, але я думаю, що якщо придбати перехідник європейський, я думаю, це не буде проблемою. Багато людей на дорозі навіть не догадують, що це електричка, тобто вони всі думають, що під капотом шість і два, там якийсь надійний там дизель, а насправді це повноцінний електрокар. По порту у нас тут йде е, звичайний Type один з можливістю швидкої зарядки сі сі ес два Combo. Тому я заряджав, максимальна потужність приймала сто шістдесят кіловат за годину, тобто це теж, кажуть, немало. Одна маленька деталь, яку я замітив в цьому автомобілі, є така вставочка американського прапора. Це виглядає досить патріотично, <laughs> незважаючи на те, що цей автомобіль зараз знаходиться в Україні. В плані камер обзору триста шістдесят, звісно, тут є спереду, ззаду, збоку. Круговий обзор, максимально зручно паркуватися. Тобто, я думаю, що якщо навіть дасте цей автомобіль дружині, я думаю, що це не буде нескладно. Поки ще не перейшов всередину цього автомобіля, покажемо одну з головних фішок цього автомобіля. Це з цього автомобіля можна зробити кабріолет за тридцять секунд. Тобто зараз вам це наглядно продемонструю. Як бачите, криша легко знімається.
Чесно, Hummer продумав цей автомобіль до маленьких дрібниць і деталей. В плані переднього відсіку у нас спеціально для передньої криші. А що кажу передньої, тому що задня криша так само знімається і спокійно ложиться в передній відсік. Відносно салону, у нас звичайно два повноцінних екрана з максимально великими функціями. Перейдемо до консолі, покажу вам різні, кажуть, її плюси. Я не сказав, що це повноцінний робочий стіл, тобто досить об'ємний селектор переключання передач, досить приємний на дотик, і джойстик для регулювання пневмопідвіски, для включання крабового режиму і для перемикання різних режимів, тобто оффроуд режим, товінг режим і, в принципі, інших. Відносно регулювання клімат-контролю, як бачите, тут є у нас багато рычагів для переключання різних режимів. Вони, до речі, приємні на дотик. І ще раз нагадую, що нам це не просто якийсь автомобіль, а якийсь космічний корабль. Так само тут є, бачите, маленьке нагадування, що це справді Hummer E V. До речі, відносно сидінь, вони досить зручні для посадки. Вони зроблені з таких е, кожезамінних матеріалів. Е, бокова частина більш такого синтетичного. І ще раз, до речі, підкреслюється, що це Hummer E V, ось така пластикова вставка. До речі, в них присутня функція що обдуву, що підігріву, тобто на будь-яку погоду. Я думаю, що це має бути вже як база в будь-якому автомобілі сучасному. Тому з цим вони теж не прогадали. Е, відносно керма, е, звісно, воно досить велике, об'ємне, е, на дотик приємне. Е, звісно, відчувається, що ти водиш не якийсь там е, звичайний легковий автомобіль, а е, як великий штурвал е, великого поважного автомобіля. В плані різних е, ємкостей по передній частині, тут йде під підлокітником справжній маленький склад для зберігання речей, де спокійно поміститься моя голова і може щось більше. Під консолью йде ось такий відділ для зберігання, я сказав би, спокійно влізе пакет продуктів, чесно. Збоку йдуть тут такі три підстаканника е, з трьома відсіками. В будь-якому сучасному автомобілі має бути десь безпроводна зарядка. Вона знаходиться спереду, ось тут в цьому відділу, відкривається одним дотиком і, в принципі, працює без проблем. І на десерт вам покажемо головну фішку цього автомобіля, яку не зустрічав в будь-якому іншому авто. Це Crab Mode, всім відомий. Я думаю, що ви бачили в інтернеті не раз. Зараз його продемонструємо і оператор вам його покаже. Crab Mode включається двома дотиками на цій шайбі. Ми зажимаємо раз і другий дотик, і тримаємо. Зараз у нас йде така візуалізація. І що? Дивимося, як автомобіль рухається.
Друзі, і підіймемо підсумок нашого обзору. Е, справді, Hummer E V три X S U V – це справді унікальна машина, яка має круті функції, розгон до сотні за три секунди, е, знімна криша як кабріолета, е, велика ємкість батареї, велика маса потужна, е, зовнішній вигляд так само вражаючий. Е, не знаю, чи вартує ця машинка сто тисяч доларів, я думаю, що вам видніше, ви напишіть це в коментарях. А з вами був я, Макс FIDRIK Company. До нових зустрічей і нових обзорів.
А є кнопка зсередини?
Да, є, є, оце. <laughs> Якщо, якщо тебе запакують сюди, то можна вилізти. Але спокійно влізаєш. Нічого собі. Крута функція фід Хаммера, ще бачите, можна пакувати когось.